Географія 9 клас, урок 5, Світове господарство, міжнародний поділ праці. Сучасне виробництво будь-якої продукції – це результат роботи великої кількості людей, які працюють у різних куточках світу на різноманітних підприємствах, пов'язаних між собою численними виробничими зв'язками. Жодна держава світу в сучасних умовах не може бути відокремленою від інших країн та ізольованою від тих світових процесів, що відбуваються в місці її розташування. Національні економіки різних країн взаємодіють між собою в економічній, політичній, військовій, гуманітарній, культурній, екологічній та інших сферах. Для здійснення цих відносин держави налагоджують між собою дипломатичні зв'язки, укладають угоди, що регулюють різні напрями співробітництва. Вони беруть участь у міжнародних організаціях ООН, Світовій організації торгівлі, Міжнародному валютному фонді, Світовому банку та інших. Створюють міждержавні регіональні організації, економічні та військово-політичні. Численні міжнародні зв'язки об'єднують країни світу в складну систему – світове співтовариство, а їхні національні економіки у світове господарство. Світове господарство – це складна економіко-географічна система, утворена сукупністю національних господарств країн світу, що взаємопов'язані міжнародним поділом праці. До системи світового господарства залучені всі країни. Найважливішу роль у їх об'єднанні відіграють міжнародні економічні зв'язки, що виражені потоками товарів, послуг, капіталів, робочої сили, інформації між країнами і регіонами світу. Національні економіки взаємодіють у системі світового господарства за законами географічного поділу праці. Географічний або територіальний поділ праці передбачає формування господарської спеціалізації території та товарний обмін між ними результатами своєї господарської діяльності. Спеціалізація території – це виробництво на ній певних видів продукції, призначеної для обміну, тобто в обсягах, що значно перевищують власні потреби. При цьому її визначають ті види діяльності, для яких на цій території є найкращі соціально-економічні чи природні умови. Спеціалізацію може визначати як готова продукція, так і її частини або сировина й напівфабрикати. Території можуть спеціалізуватися на продукції матеріальних виробництв, а також послугах. Товарний обмін між територіями полягає у вивезенні продукції галузей спеціалізації та ввезенні продукції інших галузей. Завозять продукцію, виробництво якої на певній території або взагалі неможливе, або недостатнє для власних потреб, або ж недоцільне.
Географічний поділ праці може бути внутрішньодержавним і міжнародним. Міжнародний поділ праці – це спеціалізація окремих країн на виробництві певних видів продукції та послуг і подальший товарний обмін ними на світовому ринку. Світовий ринок – це сфера товарно-грошових відносин між країнами. Він сформувався на основі розвитку такої форми економічних зв'язків між країнами, як міжнародна торгівля, що передбачає експорт та імпорт продукції. На світовому ринку діє особлива система цін – світові ціни. Для того, щоб спеціалізація країни могла виникнути, необхідні певні умови. Країна повинна мати переваги над іншими виробниками продукції, яку вона пропонує, наприклад, мати дешеву сировину, кваліфіковану робочу силу або володіти секретами новітніх технологій. Водночас на світовому ринку має бути попит на цю продукцію, а затрати на транспортування обопільно вигідними для країн-виробника і споживача. Кожна країна, що має переваги у виробництві якихось товарів і послуг, має змогу експортувати їх в обмін на продукцію, якої вона не виробляє. Таким чином, міжнародний поділ праці зменшує або й зовсім усуває проблеми, викликані, наприклад, нестачею ресурсів у будь-якому регіоні світу. Наприклад, Бенін і Пакистан спеціалізуються на виробництві бавовняних тканин, Туніс на швейному виробництві, Намібія й Австралія на виплавленні кольорових металів, Японія на виробництві технологічної продукції з кольорових металів і хімічній промисловості, Франція на виробництві синтетичних тканин. На географічний поділ праці впливають різноманітні чинники. Природні умови та ресурси визначають спеціалізацію країн на виробництвах видобувної промисловості, сільського, лісового і рибного господарства, відпочинку й туризму. Саме завдяки їм Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати є великими експортерами нафти, Бразилія і Австралія – залізної руди, США й Канада – зерна, Індія і Шрі-Ланка – чаю, Швеція – продукції лісової та деревообробної промисловості, Ісландія і Норвегія – рибних продуктів, країни Середземномор'я спеціалізуються на міжнародному туризмі. Географічне положення країн також визначає їх спеціалізацію. До соціально-економічних чинників спеціалізації країн належать вплив національних і релігійних традицій населення, наявність кваліфікованих трудових ресурсів, рівень розвитку виробництва, особливості структури господарства, науково-технічний прогрес, впровадження нових технологій, а також організація зовнішньої економічної діяльності країни. Завдяки цим чинникам країни Західної Європи, США і Японія стали світовими лідерами, спеціалізуючись здебільшого на високотехнологічних, нематеріаломістких видах продукції та різноманітних послугах. Україна спеціалізується на виробництві залізної руди і чорних металів, продукції сільського господарства, харчових продуктів.